Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назарій Станкевич, наставник команди in.IT. Непростий матч видався для обох колективів, але все-таки сьогодні саме ви поступилися, хоча перемагали по ходу зустрічі з рахунком 3-0, 3-6 підсумковий результат. Як гадаєте, в чому причина все-таки, що не вдалося зачепитися за бали?
У нас був хороший перший тайм, де ми спрацьовували все так, як ми домовлялись. Так, в суперника також були свої епізоди, які виникали за рахунок їхніх, будемо так говорити, сильних сторін, які ми також аналізували. Але в цілому хороше сприйняття, розуміння, реалізація. Як наслідок, перший тайм, можна сказати, і хороший для нас. Ну, в другому таймі ми побачили усі, що втратили концентрацію, втратили психологію, почали сумніватися в собі, сумніватися в своїй грі, вкотре перший гол, ну, робить нас, будемо так сказати, я б не сказав деморалізованими, але ми дуже важко від нього відходимо. Суперник отримав перевагу емоційну, примножував і в підсумку заслужив перемогу. Все-таки зробити такий камбек в другому таймі — це дорого вартує. Десь так.
Питав Василя Сухомлінова, вашого сьогоднішнього візаві, чому такі два різні тайми? У нього було своє пояснення, у вас яке пояснення? Чому все-таки у першому таймі так, в другому по-іншому? Можливо, що говорили хлопцям в перерві і в чому вбачаєте причини все-таки ось такого, от, можливо, психологічного стану своїх хлопців?
Ну, психологічний стан в нас не найкращий, тому що він постійно не підкріплюється тим позитивом, який би ми хотіли би мати. Так? І нас інколи десь нам не щастило, десь везіння не було на нашій стороні, і це все так якось накопичується. Але якщо по відношенню до другого тайму, то в перерві ми говорили про те, що це тільки аванс, це не кінцевий результат. Ми говорили, що наша перемога і наш позитивний результат повинен бути в голові. Ми повинні працювати якісно. І це ніяк не запорука успіху перший тайм. Ну, як виявилось, перший гол суперника одразу поміняв все, що можна було поміняти. Ми втратили повністю контроль за грою. Якась почалася зневіра в свої сили. І хоча, ще раз повторюю, вони можуть це робити. Причина в психології, я тільки та в цьому шукаю. Ну, ми будемо проживати цей момент.
Найбільше, що нам потрібно зробити, це правильні висновки. Скільки я би не говорив, нам треба знаходити шляхи виходу з цієї ситуації. Інколи для того, щоб зрозуміти, де ти є, треба, мабуть, відштовхнутися від чогось. Ну, тепер ми вже там, де ми маємо відштовхнутися. Чи ми відштовхнемося? Я думаю, що так. Все, як би не було важко, хочу підтримати хлопців і в цілому вони роблять дуже хорошу справу. І важко працюють, і тренування, вони не є прості, інколи навіть психологічно, інтелектуально це не є просто. Але я заставляю їх для того, щоб вони вели і працювали гру. Ну, ми будемо старатись вийти з цієї ситуації, будемо намагатися. Дякую нашим вболівальникам, дякую Збройним силам, що ми можемо грати. Поки що не радувати нікого хорошим результатом. Лише першим таймом.
Дякуємо вам, успіхів надалі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.